Керівництво Визирської територіальної громади приділяє багато уваги потребам військових, які знаходяться у зоні бойових дій, а також тим, хто вже повернувся з фронту. Без уваги не залишаються і родичі військових, які воюють, а також тих, хто, на жаль, загинув. Визирська громада займає перше місце в Одеському районі з виділення бюджетних коштів на потреби військовослужбовців. Для підтримки родичів тут існує декілька соціальних та фінансових програм. Нещодавно у сільській раді було прийнято рішення про створення ветеранського хабу. Метою його створення є глибше та детальніше ознайомлення з нагальними проблемами або потребами захисників та членів їх сімей. В рамках нового проєкту у бібліотеці Визирського будинку культури пройшла перша зустріч представників профільних структурних підрозділів сільської ради та членів сімей військовослужбовців. Головний спеціаліст з питань ветеранської політики Ольга Давід розповіла присутнім про мету створення ветеранського хабу. Вступне слово вдалося їй дуже важко, оскільки у неї самої батько знаходиться на передовій.
Ми, як ніхто, розуміємо ваші проблеми і хочемо говорити про це з вами на рівних. Повернення ветеранів війни до цивільного життя, ну, це дуже важко, і без нашої підтримки, без підтримки суспільства, без підтримки органів місцевого самоврядування, тобто сільської ради, ну, я думаю, ми не впораємось. Тому ми сьогодні зібрались в цій такій невимушеній обстановці для того, щоб проговорити ті питання, які вас турбують, чим би ми могли вам допомогти, як би ми могли вирішити ваші проблеми, покращити ваше життя.
Підтримка військових, які повернулися з передової або родичів загиблих героїв, не фокусується лише на соціальних чи фінансових потребах. Цим людям вкрай необхідно також надавати кваліфіковану психологічну допомогу. Спеціалісти Визирського центру первичної медико-санітарної допомоги готові у разі необхідності надавати такі послуги. Директорка центру Еліна Концева зазначила, що посттравматичний стресовий розлад – дуже серйозна проблема, яку треба вирішувати. Але, на жаль, не всі військові, які відчули жахи війни, звертаються до спеціалістів.
Ви всі пережили, і родичі загиблих, і люди, які були і приймали участь безпосередньо в бойових діях, всі пережили, зараз це називається посттравматичний стресовий розлад. І як допомогти, ми знаємо через те, що всі наші медичні працівники пройшли навчання щодо цього, і наші двері завжди відкриті. Ми працюємо безпосередньо з людиною, у нас немає присутності, наприклад, лікар працює безпосередньо з людиною, яка звернулася, без присутності інших людей.
Директорка комунальної установи Агенція сталого розвитку Визирської С Т Г Кристина Коротких розповіла присутнім про те, що у військових, а також членів їх сімей є можливість отримати матеріальну допомогу на відкриття власного бізнесу або невеличкої справи. Зробити це можливо за допомогою різноманітних грантів.
І є така державна політика, і є дуже багато інших фондів, які зараз займаються цільовою допомогою саме для тих людей, які побували на війні, їх родичів, родичів загиблих воїнів. І є у нас також центр ем, Доброславська філія, та, так, яка, да, центр зайнятості, які вони окремо надають ще послуги щодо там ваучерів, підвищення кваліфікації, перекваліфікування, допомоги в працевлаштуванні, але саме гранти – це та допомога, яка є безповоротньою, і держава, і інші фонди, і ветеранські фонди допомагають людям запровадити власну свою справу.
Центр зайнятості.
Тобто без яких процентів, ніяких повернень, тільки там є якісь певні такі свої специфічні умови.
Для більшої комунікації між військовими, членами їх родини та представниками Визирської сільської ради були створені групи у месенджерах, а також номер гарячої лінії. Зроблено це для того, аби ці люди могли звертатися до місцевої влади зі своїми проблемами або надавати свої ідеї та пропозиції.